Вітаю, дітки, на уроці письма. Сьогодні ми будемо, будемо з вами працювати над написанням великої літери Н. У прописах ми працюємо на сторінці тридцять дев'ять. Виконайте, будь ласка, тренувальні вправи у верхній частині сторіночки. Тут ми бачимо з вами петлю, так, яка потім переходить у довгу лінію похилу із заокругленням внизу. Отже, за стрілочкою проведемо наш тренувальний елемент. Ведемо знизу вгору вправо, заокруглюємо елемент вліво, ведемо пряму похилу довгу лінію вниз, заокруглюємо її внизу вправо вгору, довели так до точки і потім звідти, не відриваючи ручки, ведемо пряму похилу лінію вгору. І у нас утворився ось такий елемент. І ще раз повторимо. Не відриваючи ручки, пробуємо проводити ось такі от гарні похилі довгі лінії. Виконавши такі тренувальні вправи, розфарбуйте, розфарбуйте малюночок так, у верхній частині, а ми зараз поглянемо на написання великої літери Н. Погляньте, будь ласка, на зразочок цієї літери. Велика літера Н складається із двох елементів. Перший елемент, якщо ми прикриємо ось так, так, частину буковки Н, це дуже схожий нам елемент, схожий на буковку І велику. Да? Довга похила лінія, ми її починаємо писати у верхній міжрядковій лінії і завершуємо її написання у робочому рядочку, у вузенькому. Звідти потім, дивіться, другий елемент ми також починаємо писати у верхній міжрядковій лінії. Але погляньте, де ми його будемо писати. Торкаємося ми верхньої лінії робочого рядочку, так, на похил, на похилому елементі, і ведемо вгору петлю, яка нагадує нам елемент літери В. Так, закрутили ми петлю і ведемо пряму похилу довгу лінію до нижньої лінії робочого рядка, потім його заокруглюємо трішки вище верх, е, нижньої лінії робочого рядочку. Ось така от у нас літера Н складається із двох елементів. Давайте ж ми зараз пропишемо ці елементи в рядочку. Перший елемент схожий на літеру І. У нас е, така трішки прогнута пер, е, коротенька лінія, так, йде, а потім похила довга лінія з заокругленням внизу.
Схожа на буковку І, ми гарненько її вміємо писати. Елементи у нас гарненькі, похилі. Написали. Дотримуйтеся, будь ласка, відстані між елементами, щоб ми не зліплювали їх докупи. Далі наступний елемент ми від верхньої лінії робочого рядочку ведемо вправо вгору елемент, який буде закручуватися в петлю. І петля у нас має довгу похилу лінію з заокругленням внизу. Вправо вгору ми закруглюємо петлю, і потім наприкінці за похилу лінію ми закручуємо внизу. Ведемо вправо вгору, трішечки вбік, да, в праву сторону. Ведемо вправо вгору, вбік, а потім у нас похила лінія буде із заокругленням. Ось такі вийшли у нас елементи. Тепер ми їх з'єднаємо в літеру Н. Перший елемент написали. Потім торкаємося ми першої довгої лінії на верхній лінії робочого рядка і пишемо, прописуємо ось такий от, таку от петлю. Погляньте, будь ласка, що петля у нас знаходиться у міжрядковій лінії. Так? Тобто ми не пишемо е, перший елемент, а потім ось такий. Ось так, да? У нас петля починається у міжрядковій верхній лінії саме. Дітки, будь ласка, дивіться, щоб у вас і перший елемент, і другий елемент були нахилені в один, в одну сторону, в один бік. Допишіть, будь ласка, буковку Н до кінця рядочку, а на наступних рядках ми вже будемо поєднувати, пригадувати з'єднання, так, наші, які бувають, і будемо писати імена далі. Перший, перше буквосполучення на. З'єднуємо літеру Н з буковкою А маленькою середнім з'єднанням. До середини робочого рядка довели літеру Н і далі правильно пишемо буковку А.
Запишіть, будь ласка, ще один, одне таке буквосполучення, а ми продовжуємо наступне буквосполучення «ну». Н і У з'єднуються верхнім з'єднанням, тобто літеру Н ми будемо доводити до верхньої лінії робочого рядочку. Ведемо до верхньої лінії робочого рядка, не зупиняємось, і звідти вже пишемо гарненьку буковку У. Написали. Будь ласка, напишіть іще собі таке слово, буквосполучення в цьому рядочку, а ми переходимо до наступного рядка. Вже запишемо слово. Давайте його прочитаємо. Ніна. Ніна. Це у нас ім'я. Ім'я дівчинки Ніна. Імена ми з вами знаємо, завжди пишуться з великої літери. Рядочок запишемо ім'я Ніна. Коли ми з вами пишемо будь-яке слово, ми коментуємо його складами. Тобто перший склад ні, да? Ми кажемо ні, з'єднуємо з і, ні, далі н, маленька н, на, Ніна. Допишіть, будь ласка, іще собі два, два рази так, ім'я Ніна на цьому рядочку. А ми переходимо на наступний рядок. Читаємо ім'я, слово. Нонна. Дивіться, у нас в, в імені Нонна дві літери Н йде, так, одразу. Тому ми з вами говоримо не нонна, а ми звук Н ніби протягуємо. Нонна, нонна. Запишемо це ім'я. Перший склад но. Коментуємо собі обов'язково. Но, н, на. Нонна. Коли ми чуємо, що звук приголосний, він такий ніби протягується, це означає, що там буде дві однакових буковки. Нонна. Наприклад, Інна. Тут буде дві літери Н. А тепер наше завданнячко, подивіться, нижче записано речення, подане друкованим шрифтом. Прочитаємо його.
Е, пригадуємо так, що е, читаємо ми слова, починаємо читати слова складами. Отже, он, неня, ін, на, і, ні, на. І ще раз. Он, неня, кома, Інна і Ніна. Що ж нам потрібно зробити з цим реченням? Ми подивимося за е, значком на полях. Біля друкованої літери ми бачимо рукописну буковку. Це означає, що нам треба переписати речення рукописними буковками. Он, неня, Інна і, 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 і Ніна. Ми переписуємо це речення на рядочку, поданому нижче. Перше слово он, ми пишемо його обов'язково з великої літери. Он, он. Написали. Далі наступне слово неня. Ми від слів відступаємо місце, так? Кожне слово у нас пишеться окремо. Неня. Коментуємо перший склад. Не. Ня. Далі у нас в друкованому реченні що написано? Обов'язково звертаємо увагу на кому. Ми її обов'язково також повинні записати собі. Пишемо ми кому на нижній лінії робочого рядка. Далі Інна і Ніна. Як записано Інна? З великої літери, тому що це ім'я. Пишемо Ін, на. Далі наступне слово коротеньке і. Далі ні, ні. Наступний склад на. Подивіться, який знак стоїть в кінці речення. Це крапочка. Ми її ставимо на нижній лінії робочого рядка, не малюємо ось таку от крапку, а поставили і прибрали ручечку. Перевірте, будь ласка, написаний, написане речення, щоб у вас не було помилочок. На цьому все.